Черги бажаючих у них не меншає. Усі вони різних професій, національностей, віку, статі. Легкоатлетичним забігом хочуть віддати шану полеглим воїнам. Понад 1000 осіб долучилися до заходу «Шаную воїнів, біжу за героїв України».
Головна мета цього забігу показати символічно, що ті герої, котрі загинули, вони не померли, а вони живуть, живуть в наших серцях, а особливо живуть в цей день, і вони разом з нами. Дистанція забігу 2 кілометри, 5 кілометрів і 10 кілометрів. Дистанції промарковані, величезна кількість волонтерів працює зараз на локаціях, є рамки гідратації, є можливість під час забігу поповнити свій водний баланс.
Кожен учасник забігу отримав номер із прізвищем загиблого або загиблої. До заходу долучилися і військовослужбовиці. Зокрема, Тетяна Малькова бігла за снайпера Руслана Демченка.
Погиб майже не на глазах, але в той час я була тут теж на сході. За словами до нього вдячності, що ми залишилися живі, ми звідти вийшли, а вони загинули. Ми дуже вдячні нашим хлопцям зі штурмової роти, з бригади розмінування, що вони роблять, ми робимо цю справу, захищаємо нашу батьківщину, але, на жаль, багато з нас звідти не виходить.
А ось працівниці зі служби екстреної медичної допомоги бігли за свого колегу, водія Сім'йона Ференца. Він загинув, виконуючи чергове бойове завдання.
Сьогодні наш колектив біжить за нашого героя, водія, який трагічно загинув під Авдіївкою і був 13.07 похоронений в Ужгороді. Колектив щиро пам'ятає його доброту, його відданість, доброзичливість. Він завжди з нами, ми його пам'ятаємо, герої не вмирають, тому ми сьогодні хочемо його підтримати, Семена Ференца.
Дуже, чесно, важко, що краще би ми за якісь радісні моменти бігли, за перемогу. От це було дуже добре. А так, за сумом.
У забігові головною була участь. Утім, спортивний захід назвав і переможців. Так, найкоротшу дистанцію першим подолав Олександр Желізняк. Він біг за Івана Пайду.
Це вчитель інформатики, людина з великої букви. Ну, дуже важливо підтримати наших воїнів і згадати тих, хто захищав.
29 серпня відзначили День пам'яті захисників України. Тож забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» влаштували саме до цієї дати. Під час заходу учасники також донатили кошти на потреби захисників вітчизни.